Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, двадцять перше червня. У мене тут якийсь ексклюзивний квітка виросла. Ексклюзив. Раніше в дворі такого не було. Боже, я сподіваюся, на вихідних це все викоситься. Воно як наче на дріжджах пре. Оце все. Оце все. Наш склад незмінний. Як було четверо, так і є. Три принцески і королева. Да? При принцесках же ж повинна бути королева. От у нас три принцески і королева. Вчора, я не знаю, що це був за день. Наче й не п'ятниця тринадцята, але щось якось зірочки стали не так, як треба на небі. <clears throat> Чи то якась полоса не та прийшла на зміну білій, чи то людські червиві очі, грець їх знає, але день вчора не задався. Спочатку зателефонувала постачальнику замовити закваски, бо деякі вже майже закінчилися. І ел ейч для канестрата, і ес ел бі ейч. Найсмачніша, як на мене, закваска, вона взагалі суперова. Для витяжних сирів класно працювати, для качоти. Ось. І що ви думаєте? А нема заквасок. Каже, замовив з Італії ще місяць тому. І проблема з вивозом. Взимку з цим легше, тому що мінусова температура. А при такій спекі простим перевізником не повезеш. Це потрібно домовлятися з кимсь, хто їздить на рефрижераторі.
А в зв'язку зі, з обставинами, які склалися в нас, да, купа людей взагалі позвільнялася. Хтось сам просто звільнився, когось забрали. І, ну, це і в нас так, наприклад. І, і в них виявилось так, що дуже мало залишилося водіїв, особливо далекобійників. І от виникла проблема з рефрижератором. Знайшов постачальник одного перевізника, начебто домовився, але це буде десь, десь, десь. Е, я не пам'ятаю, якого числа він мені сказав, цей перевізник буде виїжджати з Італії, отримає там, забере на заводі закваски. Е, тиждень він буде в дорозі, потім розтаможка. І, ну, приблизно, як мені сказали, десь четвертого-п'ятого закваски повинні приїхати тільки до постачальника. Тому і в нас раніше п'ятого їх не буде. Е, це десь, навіть якщо четвертого е, він їх отримає і відправить, то це десь шоста, сьома, не раніше. От, а у мене там їх залишилося зовсім-зовсім трішки. Тому, якщо комусь закваски потрібні, саме ці, ой, я не пам'ятаю, що в мене там на залишку. Оце ел ейч, ес ел бі ейч, М, ем ес е, по-моєму. Да, здається, для голландської групи. Також розпробували дівчатка, беруть дуже гарно, класна закваска. Вона мезофільна, але вона дуже класна. Це для сирів голландської групи. Гауда, голландський, ну і так далі. Ось, тому, хто збирався замовляти, замовляти можете бронювати. Бо скільки приїде і скільки мені дадуть пачок, я не знаю. Чи все, всю ту кількість, яку я... Я то скинула замовлення. Попередила, що якщо щось зміниться, я підкорек... підкоректирую, підкоригую. Але ніхто ж не знає, скільки їх приїде <laughs> і скільки мені достанеться. Тому якщо комусь потрібно, можете <clears throat> замовляти, писати чи дзвонити, бронювати. Я буду всіх записувати. І потім, як отримаю, Буду фасувати і відправляти вам. Це стосовно заквасок. А далі в нас вирубили світло. Я трішки засмутилась за закваски, звичайно. Тим паче ж ви всі знаєте, да, що зараз інтернет-магазин і його розкрутка – це єдиний е, спосіб доходу для нашої родини. І тут вимикають світло. Ок, підождем. Я, правда, не встигла дороздруковувати там дещо. Але сталося непоправне, коли увімкнули світло. Я почула, що один із моїх холодильників, а в мене їх на кухні два стоїть, самих агрегати, да? Один холодильник, другий – це вертикальна морозильна камера, що він не запускається. Він намагається запуститися і здає якісь звуки, але запуститися не може. Повукав, поклацав і вимикається. Звичайно, в мене була паніка, шок. Я зателефонувала Вові, Вова приїхав, перевірив, повимикав. Коротше, холодильник. Все, холодильника на кухні нема. Ну, трішки легше, що все-таки це холодильник, а не камера, бо якби камера була б взагалі жопа. Але все ж таки холодильник, він, який би б то не був, він був невеличкий, індезіт, але він з камерою був, да? Хай вона вгорі маленька, але вона була під рукою для такого, що, ну, найчастіше користуєшся. Без камери незручно, самі розумієте. І це іще гарно, що нам на руку зіграло те, що в нас були холодильники інші, да? І той, який колись був м'ясним, потім в ньому е, лежало оце ж м'ясо, як різали. І я його вже звільнила, там залишилося на верхній поличці буквально пару елементів прибрати і вимикати. Звичайно, його ніхто не вимкнув, тому що я туди переселила повністю все з кухонного холодильника. Але з холодильника. Бо камера, та, що на тому холодильнику, він двохкомпресорний. Я колись розповідала про це.
Він двокомпресорний, там дуже велика була камера, але вона вийшла з ладу, згорів компресор. Це ще, ну, в скорості, як ми його купили. Беушний, естественно, брали. І вона вийшла дуже швидко з ладу. Тоді вона мене цим підвела. Я туди морозила молоко. І тут раптом брик. І майже сорок літрів, тридцять, не пам'ятаю, тридцять сім, тридцять вісім, щось таке було. Е, літрів молока. Тоді сулугуні, пам'ятаю, варила, бо куди його. Ось, тоді ще був живий майстер, той, що, ну, той, що був тут в Таранівці, майстер по холодильникам. Взагалі зараз з майстрами дуже е, складно, бо, наприклад, з тих, яких ми знали, от два в Змійові було, да? Один вже був старенький, він, здається, вже й помер. Інший е, був, ну, його донька, ми вчились в одному класі, ну, тобто, також уже не молодий. Він дуже захворів, в нього там і інсульт був, і інфаркт, ну, коротше кажучи, він живий, але він відійшов від справ, тому що, ну, немає змоги далі займатися. Сюди, коли ми переїхали, тут був класний майстер. І, до речі, він жив навіть на нашій вулиці. Перша хата там вгорі. І він неодноразово виручав нас вже тут з молочними холодильниками. І тоді ж, коли камера накрилася, я йому телефонувала, він приходив, прозвонював, каже, цей компресор, що на холодильник робить, все ок. А там згорів компресор. І ось оцей холодильник, що стоїть, це був молочний колись. Ну, цей однокамерний, не дивлячись на те, що тут також велика камера. Він однокамерний. І також він вийшов з ладу, згорів компресор. І ми тоді купили, це якраз впритик перед війною. Здається, навіть в лютому, а не в січні. Ми купили тоді оцей свій стальний сіренький Samsung. По-моєму, Samsung. Ну, неважно. Коротше, того майстра нема, він помер. Зараз у нас тут є майстер, який нам в минулому році робив оцей вітринний, да, що в нас було сирне сховище, як ми його називали. Ті, хто на нас давно підписаний, ті пам'ятають, що ми його поїхали, купили, везли додому і, доїхавши до Змійова, навіть до Тарановки ми ще не доїхали, доїхавши до Змійова, Е, повалив незрозумілий якийсь дим, пар, що то було. Як виявилося, вийшов, е, як він називається? Фреон. Вийшов фреон, тому що не закріплений був компресор, і в дорозі тіліпало-тіліпало його на трубочці на тоненькій, вона відломилася. І вийшов фреон. В Змійові ми тоді кого не стали обдзвонювати, ніхто нам нікого не порадив більше. Повезли додому. Привезли додому, завезли до цього нашого одного залишившогося майстра. Нічого не скажу, він зробив. Але, ну, в нього розцінки, звісно, космос, розумієте? Ех. Він раніше займався супутниковим телебаченням. І я знаю і по тарілках, і по настройках, і по головках. І стикалася я з ним в плані Android-приставок також. Коротше, ну як можу сказати, людина, користуючись, напевно, тим, що він один, до якого більше, ну, людям нікуди, тільки до нього звертатись, да? Тобто, ну, він не, не спішить, можна так сказати. Е, потрібно дзвонити, потрібно нагадувати, потрібно смикати, дьоргати. Я такого не люблю, якщо чесно, це по-перше. Ну і по-друге, я ж розцінки в нього такі, не з дешевих. І от залишається тільки цей майстер. Не знаю, я вчора півдня е, зондувала інформацію, що це може бути. Е, ну, що це може бути? Це може бути або компресор, або пускове реле. А якщо пускове реле, то чисто теоретично його можна купити. Але знову ж таки, їх навіть на індезіт дуже багато варіантів. <clears throat> І яке треба купляти, невідомо. І потрібно все рівно визивати цього майстра, щоб він прозвонив, чи, ну, точно сказав, чи це реле, чи це все-таки компресор. Подивилася на O L X, зараз такі індезіти коштують від трьох до трьох з половиною тисяч. Ну, тобто, цінової вартості він, звісно, не представляє собою як якась цінна е, річ.
І, в принципі, я ж кажу, що якби, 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 якби не молоко, яке в мене ще є, можна було б молочний холодильник забрати собі на кухню. Він і куплений, це не техніка з Європи. Він великий, він сучасний, він стальний, красивий, ну і так далі. Але знову ж таки, це я заберу холодильник, бо в морозилці там три яруси. Один забитий м'ясом, другий фаршем, третій залишками сирів, ті, що собі позалишала. Там то декілька белперчиків, то сулугуні трішки. Коротше, з кухонної морозилки вчора розпихувала, що подоставала, розмерзається, сьогодні треба кудись попристроювати. Що порозпихувала, куди могла. Трішки в той, трішки в той, ну, коротше кажучи, з ситуації вийшли, якби, да? Нічого не скисло, нічого не завонялося, нічого не пропало, але, але неприємно. Я ж кажу, що я спочатку якось піддалася емоціям і розревілася, потім в мене боліла голова дуже. Але зібрала себе в руки, кажу, стоп, треба якось більш адекватно оцінювати ситуацію. <clears throat> Дякувати, що це не морозильна камера, що це лише всього холодильник. Дякувати, що у нас є варіанти, ну, запасного, да, як можна обіграти цю ситуацію. Ну і дякувати обленерго. З їхніми вимиканнями, вмиканнями вони вже задибали. Ось. Так що, от бачите, як воно все складається. Отак от і складається. А якби, наприклад, станом на зараз були всі шість дойних кіз, і я користувалася тим холодильником, який колись був м'ясний, да? Е, бо ми ж останнім часом і вершки туди ставили, і молоко, яке на сепарацію там збиралося, наприклад. То от куди б я до вершків чи до молока впихнула огірки, помідори там і так далі, да? Якусь, якесь сало там копчене. Ну, це нереально. Тому грець його зна, що воно краще, не зря кажуть, що не робиться оте най... ото на найкраще. Я ж кажу, що я не розумію, що це вчора за день був, чи заздрість зависників, чи, чи не знаю, але хрен я їм піддамся, так я вам скажу.
Нічого страшного. Як там співалося в пісеньки? Леопольд, здається, співав, да? Неприятность эту ми переживем. Так от і я хочу сказати, що це не саме смертельне, образливо, гидко, бридко, неприємно. Все рівно прийдеться визивати цього майстра, щоб він прозвонив цей холодильник і хоча б виявити спочатку причину, а потім вже, якщо що, послухати, скільки він озвучить ціну за ремонт. Ну, коротше, поки що не знаю нічого. Але ще раз повторююсь. Неприятность эту я переживу. Назло всім врагам. Отак от скажу. Скажу отак. Так що ото такі в мене вчора були. Отакий був день. Ось. Зараз ми вже попорались, подоїлись, он півні співають у сусідів. В одного сусіда. Більш тут ні в кого співати. Це ось отам. Там ще є кури. Тут взагалі нема нікого у дяді Саші. Тут теж нема нікого у сусідів. А там, а там одні кури. Так що це туди вище по вулиці, туди. Там є худоба, ну, тобто і кури є в людей, і один свиньми займається. А в нас тут на кутку немає. Тут найбільше господарство в нас, навіть в такому складі. Ну, але це ненадовго. Шкода, що ніхто принцесками не цікавиться. Жодна жива душа не зателефонувала і навіть нічого не запиталася. Вообще. Все, мої любі, мої хороші. Я там вчора вночі отримала ще замовлення, але це вже було дійсно вночі, пізно, ніхто його не збирав. Зараз піду цим займатися. Зараз потрібно розібратися з тим, що в мене там порозморожувалося, що то там за м'ясо, бо незрозуміло, чи козинне, чи свине, чи яке воно там те м'ясо. Дістала, там у мене була пахта заморожена. Вона вже розмерзлась, треба її кудись чи в якесь тісто пустити, і теж в яке тісто спекти, щось поставити, а раптом світло вимкнуть. Ну, коротше, живем як ото в підвішеному стані в якомусь. Не знаєш, що тобі робити, що не робити. Погнала я працювати, вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Всіх обійняла, зацілувала.